До справжніх мистецьких скарбів, що надовго переживають своїх творців, належать творіння славного сина українського народу Тараса Григоровича Шевченка. Образ Великого Кобзаря, його поетична і мистецька спадщина надихали композиторів, художників, скульпторів ще за його життя. І це не дивлячись на те, що царський уряд робив усе можливе, щоб ім'я Шевченка забулося. Так, у тисяча вісімсот шістдесятому році цар Олександр Другий заборонив скульптору Мікешину помістити барельєф Шевченка на пам'ятнику тисячоліття Росії в Новгороді. Перший пам'ятник Кобзарю, як це не дивно, був відкритий не в Україні, а в Казахстані. У тисяча вісімсот вісімдесят першому році на півострові Мангишлак, де поет відбував своє покарання, було встановлено погруддя Шевченка. Вважається, що перший в Україні пам'ятник Кобзарю, мармуровий бюст, був встановлений в Харкові, в садибі Алчевських. Сьогодні, за неофіційними підрахунками, у всьому світі нараховується більше тисячі пам'ятників Кобзарю у сорока восьми країнах світу, де існують українські громади: Угорщина, Росія, Польща, Аргентина, Канада, Сполучені Штати Америки. Перераховувати можна довго. Ніхто не знає достеменно, скільки пам'ятників Шевченку встановлено у світі, адже в Україні, на жаль, не створено єдиного реєстру монументів поетові. Тому тисяча пам'ятників – це дуже приблизна цифра. Сьогодні в Україні складно знайти обласний чи районний центр, в якому не було пам'ятника Великому Кобзарю. А крім того, численні шевченківські музеї, пам'ятні місця, вулиці і заклади імені Шевченка. І Сумщина не виняток, адже в нашому мальовничому краї немало місць, пов'язаних з ім'ям поета. А розпочати варто, мабуть, з міста Ромни, адже саме там у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році було встановлено перший в Україні повнофігурний монумент Кобзарю. Скульптура вважається найлюдянішим пам'ятником поету. Тарас Григорович сидить в глибокій задумі на горі глиби, яка є імпровізованим п'єдесталом, що наче виростає з-під землі. На глибі викарбувані рядки з поезії Шевченка Марку Вовчку на пам'ять. «І оживу, і думу вольную на волю, і з домовини воззову». Пам'ятник було відкрито на честь перебування Тараса Шевченка на Ільїнському ярмарку в Ромнах влітку тисяча вісімсот сорок п'ятого року. Монумент українському генію поезії вирішили встановити роменські залізничники, які попрохали про допомогу у його створенні свого земляка Івана Кавалерідзе, відомого скульптора, художника, кінорежисера.
Архітектор погодився. Разом з цілим колективом однодумців та при допомозі місцевої просвіти Кавалерідзе невдовзі здійснив свій задум. Слід додати, що скульптору допомагали такі люди, як Степан Шкурат, котрий виконував бетонні роботи. Пізніше він став знаменитим артистом, але на той час був звичайним пічником. Та Григорій Вашкевич, історичний консультант, особистий знайомий Тараса Григоровича. Через те, що пам'ятник був виготовлений з бетону, з плином часу він почав руйнуватися, і тому двадцять сьомого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року було встановлено його копію з бронзи. Реконструкцію проводили скульптор Клоков та Довгань, а також архітектор Юр'єв. Ще однією цікавою особливістю пам'ятника є те, що він встановлений на тому самому місці, де в тисяча вісімсот сорок п'ятому році стояв намет Тараса Григоровича Шевченка. До речі, у Києві на Андріївському спуску встановлений макет цього пам'ятника як частина експозиції музею кінорежисера і скульптора Івана Кавалерідзе. Перший пам'ятник Шевченку в Сумах у сквері на вулиці Соборній поставили ще у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році. Це був унікальний витвір з бетону. Його автор теж Іван Кавалерідзе. Монумент являв собою громаддя геометричних об'ємів і площин, які увінчувала виразна фігура Кобзаря. Скульптор створював його, як і інші пам'ятники того періоду, за допомогою безпритульних підлітків. Майстру запропонували організувати для них художньо-промислову майстерню, що й було зроблено. Окрім спільної роботи над пам'ятником, підлітки виготовляли чорнильниці, попільниці, прес-пап'є, інші побутові предмети. Багато хто з цих дітей в подальшому стали художниками, архітекторами, скульпторами. До речі, ці підлітки допомагали Кавалерідзе створювати пам'ятник Шевченку і в Полтаві. Сумські і полтавські монументи дуже схожі. На формах пам'ятника позначився вплив художніх принципів конструктивізму. Так, п'єдестал подано як асиметричне нагромадження площин і обсягів, з яких ніби постає фігура поета. Суворий лаконізм, узагальнені форми пам'ятника створюють образ борця за волю українського народу. На жаль, на відміну від полтавського, сумський монумент роботи Кавалерідзе не дожив до наших днів. За однією версією, це пов'язано з новими політичними змінами хрущовського періоду. За іншою, монумент був виготовлений з бетону, який з часом почав руйнуватися. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році пам'ятник Кобзарю в Сумах знесли. Але на цьому його історія не закінчується. За словами сумських художників, при заміні комунікацій у сквері в землі були знайдені його уламки, які сьогодні зберігаються в Сумському художньому музеї.
В Сумському музеї зберігається і макет пам'ятника на могилі Шевченка для Канева. Кавалерідзе замислив цілий комплекс скульптур, перетворивши на постамент саму Чернечу гору, яку мала увінчувати напівлежача фігура нескореного велетня, що намагається піднятись, постати. На жаль, цей задум скульптора не здійснився. Шевченківська тема знайшла глибоке відображення і в творчості скульптора Михайла Лисенка, нашого земляка, родом з села Шпилівка Сумського району. Образ поета митець втілив в пам'ятниках Шевченку в Парижі та Ашхабаді. Бюст Кобзаря роботи Лисенка зберігається і в Сумському художньому музеї. Великомасштабність, пластична виразність надають твору монументального характеру. Митець створив яскравий і глибокий образ гнівного борця, натхненного художника і поета. Значне місце займає шевченкіана і в творчості скульптора Якова Красножона, почесного громадянина міста Суми. В нашому краї пам'ятники Кобзарю роботи цього митця встановлено в трьох містах – Сумах, Лебедині і Недригайлові. Сумський монумент споруджено наприкінці п'ятдесятих років минулого століття на тому самому місці, де ще зовсім недавно стояв пам'ятник Шевченку роботи Кавалерідзе. Яків Красножон зобразив Кобзаря на східчастому чотирьохметровому гранітному постаменті, у повний ріст, у накинутому на плечі пальто і з непокритою головою. Скульпторові вдалося передати не тільки зовнішню подібність, але й щиросердечний стан народного поета. Пам'ятник Шевченку роботи Якова Красножона в Недригайлові встановлений у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. Він дуже схожий на сумський монумент. Поета-скульптор розмістив на низькому п'єдесталі обличчям у напрямку Ромнів. Здавалося, великий поет ступить ще один крок і опиниться між людом, служіння якому він до останку віддав весь свій талант і саме життя. Недригайлівський пам'ятник Тарасу Шевченку також складається зі ступінчастого постаменту, на якому встановлена бронзова фігура поета, який в правій руці тримає кобзаря. Пам'ятник Тарасу Шевченка в місті Лебедин. Автор Яків Красножон. Відомо, що Шевченко відвідував Лебедин у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році, коли приїздив сюди до братів Максима і Олексія Залеських. Монумент складається зі ступінчастого п'єдесталу та фігури Тараса Шевченка, яка ніби виростає зі скелі прямокутного січення. Розмір фігури, включаючи скелю та постамент, два з половиною метри. Пам'ятник було встановлено у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році на місці зруйнованої більшовиками Успенської церкви.
У місті Конотоп встановлено два монументи Великому Кобзарю. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році скульптор із Санкт-Петербурга Олег Смотров звернувся до Конотопської міської ради і спілки охорони пам'ятників історії і культури з пропозицією створити новий пам'ятник Тарасу Шевченку в Конотопі. До цього проекту був залучений завод «Червоний металіст». Планувалося встановити пам'ятник замість старого біля школи номер два, що був споруджений на честь сто двадцятип'ятиріччя Шевченка у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році скульптором Мельгуновою. Зрештою, було вирішено старий пам'ятник залишити на своєму місці, попередньо відреставрувавши його, а новий встановити у парку відпочинку в сучасному центрі міста. Під пам'ятник архітектором Миколою Гавришем був спроєктований постамент. Пам'ятник урочисто відкрило у травні тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року в рамках Міжнародного Шевченківського свята в сім'ї Вольній Новій. Окрім повнофігурних пам'ятників Великому Кобзарю, на Сумщині встановлено чимало погрудь, бюстів, скульптурних зображень та пам'ятних знаків. Наприклад, місто Кролевець. Воно відоме тим, що в ньому в будинку Огієвських зупинявся Тарас Шевченко під час останньої поїздки в Україну. Також тут зупинялася процесія з прахом Кобзаря. Тож на честь цих подій в Кролевці у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році було споруджено погруддя поета. Автори – скульптор Бородай і Білостоцький. Погруддя Тараса Шевченка встановлено і в селі Бистрик Кролевецького району, через яке пролягав останній скорботний шлях Великого Кобзаря. Пам'ятник погруддя Великого Кобзаря, встановлений з нагоди проголошення незалежності України, можна побачити і в місті Тростянець Сумської області. У своїй розповіді ми згадали лише про невелику частину скульптурної шевченкіани нашого краю. Звичайно ж, пам'ятників погрудь Великого Кобзаря на Сумщині значно більше, але ми зупинилися на найбільш відомих. Ця тема ще мало вивчена і чекає на своїх дослідників.